Готуємо наш виноград до зими в три етапи. Етап перший – кореневе живлення. Для цього нам знадобиться або монофосфат калію, або майстер з формулою три одинадцять тридцять вісім. Беремо монофосфат калію п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води і проливаємо кореневу систему нашого винограду. Варіант номер два. Беремо майстра від компанії Валагро з формулою три одинадцять тридцять вісім. двадцять п'ять-тридцять грамів на десять літрів води і проливаємо під корінь. Другий етап у нас буде через п'ять-сім днів після внесення добрив під корінь. Ми беремо плантафол з формулою п'ять п'ятнадцять сорок п'ять і вносимо його по листу двадцять п'ять-тридцять грамів на десять літрів води. І варіант номер три, це буде вже фінальний акорд. Робимо його також через тиждень після другого внесення. І це буде у нас плантафол з формулою нуль двадцять п'ять п'ятдесят, двадцять п'ять-тридцять грамів на десять літрів води і обробляємо по листу. Ці три прості перевірені кроки допоможуть вашому винограду добре перезимувати. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисно. Ставте вподобайку і нехай росте виноград без проблем.